З миром Божим. Господь показує, що Він не відмінив закон. Дуже багато людей сьогодні проповідують, що потрібно любити, прощати, благословляти гвалтівників, вбивць, і їм потрібно підкорятися. Але Господь показує, що весь світ він під законом. Ті, хто повірили в Ісуса Христа, мають духа, вони над законом, вони вірою утверджують закон. Господь не відміняє закон. Він показував навіть фарисеїв, що ви відкинули суд справедливий, милість, віру, у вас немає цього. І вони, да, от зробили що? Вони випустили Варнаву, вбивцю, а Ісуса Христа безневинного, без якогось гріха, вони його засудили і вбили. І так само сьогодні люди і сатана пропонує нам, тобто безвинних ми можемо карати, можуть вбивати і гвалтувати, а оцих вбивців ми можемо відпускати на свободу. Ні, Господь показує, що є чітко закон, по якому судитися. Він показує, що навіть якщо ти скажеш щось погане, ти вже підлягаєш суду.